Отже, робимо з вами прогноз для України на щодень на період з 7 до 13 серпня 2023 року. Отже, загальна характеристика тижня. Перша карта, такий у нас аркан скупості. Так, Таро Inner Voice, загальна характеристика тижня. Аркан Лілії. І таро Божественного спадку. Аркан Рицар Кубків. Ну, дивіться, що в нас випадає. Очікуємо далі допомоги, бо то, що є, все рівно, знаєте, так, трохи скупо. Зараз, пам'ятаємо, 5-6 числа має відбуватися ті збори 30 країн, які організовує Саудівська Аравія. Ну, про це я робив окремий прогноз. Тому подивіться, він є в мене на YouTube каналі. Так що ще трошки скупо це все. Карта Рицар Кубків, рух до перемоги далі йде. Відкриті дороги. І карта Лілії – це як енергія очищення, а також доблесті, а також отримання бажаного, а також очищення від тих всяких нечистот. Дивимося, яким буде понеділок. Знаєте, хочеться вірити в краще. Тут у нас карта зцілення, такий от теж яскраво намальований аркан. Для України зцілення – це одне вигнання ворога і припинення війни. Тут у нас горе, труднощі, які треба долати. І тут в нас паж кубків. Чекаємо далі допомоги для перемоги. Частинка приходить, і так от по крупиночках, по частиночках збираємо ту нашу велику перемогу. Але по енергії день може бути доволі теж таким непростим, бо це аркан гори, як я вже сказав, труднощі та перешкоди, які ворог захоче зробити нам, вкотре нашкодивши. Вівторок. Викриття гадів. Вже бачу, енергія буде теж така Така гостра. Тут у нас башня, але в цій колоді башня, це мається на увазі як основа, щоб можна було будувати далі рух, розвиток, сила. І тут карта дев'ятка мечів. Ну, наразі вівторок мені не подобається взагалі по енергії. Мало того, що є активізація тих гадів, так є загроза для мирного населення, причому по всій Україні день, ніч може видатись доволі гострою і доволі неприємною. Це м'яко сказано, тому що дев'ятка мечів, це маємо теж така карта печалі і карта загроз. Середа. Середа. Карта така інтенсивність, тому середи наступного тижня є всі шанси подальшого просування наших воїнів по звільненню територій. При тому в цих ділянках, де ворог також цього вкотре не очікуватиме. Тут у нас карта Вершник, рух вперед. Карти такі, бачите, руху йдуть. І королева Пентаклів. Це і підтримка, це і допомога, і наставництво, і таке от просвітлення, прояснення. Ще раз кажу, там, де ворог цього не очікує, настане просвіт для нашої України, значить, дай Бог, щоб території чим побільше вкотре звільнялися. Четвер. Карта така от тут, просто карта такого якогось спокою. Тут у нас такий каблучка, кільце домовленості, угоди. І тут у нас паж кубків. Дар, дарунок. Дарунки то є добре. Головне, щоб вони були з плюсом і чим пошвидше. І для перемоги. Зараз хочу ще одне слово подивитися по-англійськи. Як воно перекладається, ще може інше якесь значення. Ну, така буденність, так, бачите, буденні справи, але серед тої буденності все рівно приходить ще плюс допомога. П'ятниця. Карта зрілості. Кожен день для нас це зрілість все більша. Карта, яка називається «Бути», як я їй кажу, перемозі бути.
І король Пентаклів. Ну, бачите, тиждень такий з королями, з королевами. Пентаклі – це вкотре допомога, це вкотре, там інша карта йде про повернення Україні території, значить звільнення буде продовжуватися, по крайній мірі по енергії воно так і йде з середини наступного тижня, тобто з середи бачимо цей інтенсивний рух. Ще раз кажу, коли показано прогноз на рівні енергетичному, ви мене деколи питаєте, а от воно там не збувається. Це питання ще, що має щось робити для цього на рівні фізичному, відповідними людьми. Чому ті чи інші люди в той чи інший момент, наприклад, щось можуть не робити? Ну, тут таке питання. А упущені шанси, ви самі розумієте, потім наступний момент, коли такий приходить, то це може бути теж не скоро. Тому працюємо над тим, щоб ці всі зміни з рівня енергії переходили на рівень фізики. Тим більше зараз до 12.08 йде ще далі перехід, цей планетарний рік, енергія гостра, так само така, я би сказав, навіть провокаційна і моментами дуже важка. Так, далі що в нас? Субота, так? Субота. Теж карта такий важкий день. Зараз от вівторок і субота наступного тижня одні з таких можуть бути найважчих. Субота. Лисиця. Хитрість, хитрість ворога, хитрість наша. І мечі. П'ятірка мечів. Ну от карта гострого йде дня. Тобто мені оце не подобається. Так, у нас була що? Понеділок. Так, вівторок був такий день не дуже добрий. Один з таких. Понеділок, так, 50 на 50 по енергії. Так, там гори були. Вівторок карта була гостра і от субота. Знову ж таки, спроби навіть можуть бути і масованих атак, ударів. Ви питаєте, чи можуть бути обстріли? Можуть бути, звичайно, поки ворог на нашій землі, спокою, на жаль, не буде. Неділя, карта можливостей, якір, можливість це заякоритися, нову основу отримати. Така хороша, сильна карта. І теж такий аркан у нас обнулення, перезавантаження для України, але в той же ж самий час ще й неочікуваних загроз чи ударів від ворога. Також пам'ятаємо особливий день, такий портал 8.08, це якраз той вівторок, там де карта гостра випадала.
Теж в той день нечисть по-особливому активна, тому нам треба максимально теж в цей день зосередитись на нашій енергетичній роботі. І от вихідні, як бачимо, поки що теж йдуть під знаками не дуже добрими. Ну, мені, чесно кажучи, середина тижня теж така гостра відчувається. Проміжок від вівторка до четверга і тоді вже вихідні. Ворог діє неочікувано, неможливо все передбачити, тому що це є людський фактор, що там їм в голову збреде в наступну хвилю, але карти вкотре підтверджують, рух до перемоги в нас йде. Нелегко, непросто, але йде. І продовження звільнення територій буде і надалі відбуватися. Що би дуже хотілося, щоб вже нарешті і звільнили такий об'єкт, як Запорізьку атомну, тому що там все рівно ситуація неспокійна. Тому працюємо і далі, і допомагаємо нашим воїнам, хто як може, вміє та знає. Разом до перемоги.